Вся наша родина любила його. Він був дуже своєрідний, неспокійний, енергійний. І змалку він ненавидів все московське. Це дивувало всіх. Коли ми приїхали до Львова, в нашому будинку жили переважно не українці. І коли він ще хлопчиком, дев'ять років, вийшов на подвір'я, почув цю мову і не став розмовляти з ним. Ішов додому, сидів годинами, сумний, бо немає друзів навколо нього. А з тими він не міг. Він не міг чути, я кажу, вроджено не міг сприймати російську мову. Ми аж нині, після цього закону, який він прийняв ту мову, вільно говоримо не тільки у Львові чи Західній Україні, а по всій Україні і в армії теж.